У цьому відео ви бачите нарізку з мого стріму по Hearts of Iron чотири. Тут я відіграю альтернативний шлях розвитку України. Я використовую історичні фокуси, але історичний режим вимкнений. Це означає, що події у світі не зобов'язані йти за реальним сценарієм. Країни можуть робити несподівані вибори. Політика змінюється хаотично, і кожна партія стає унікальною. У цій альтернативній реальності Росія не повторює історичний шлях. Вона змінює політичний курс, обирає інших лідерів і діє зовсім не так, як у реальній історії. Україна ж отримує шанс піти власним шляхом швидко, ризиковано, без гарантій успіху. Це відео не про ідеальний скіл, не про суху оптимізацію. Це розважальний формат з елементами альтернативної історії. Ми відіграємо Україну нашої мрії, сильну, цілісну, здатну захистити себе у нестабільному світі. Якщо ви хочете побачити цей шлях повністю, заходьте на мій Twitch. Там доступні записи минулих етерів. Також ви можете прийти на наступний стрім і побачити продовження цієї історії в реальному часі. Посилання на мій Twitch є в описі до цього відео.
Так, все, починаємо хуярити. Будемо на історичний фокус їбашити, бо по історичному фокусу ми точно нікого не переможемо. У них перки будуть їбануті. Так, нагадую, будемо грати через дебаг і всяку іншу хуйню через консоль, бо я хочу роз'їбати, а роз'їбати без допомоги Європи ми не зможемо. А Європу для того, щоб роз'їбати, треба дуже багато з ними домовлятися. Вони ж, суки, слабкі нахуй назад. Е, засуджую, якщо що, блядь. Так, е- за єдину Україну у нас називається правляча партія. Потім у нас йде друга по популярності Народний рух. Це Воля у нас, якщо, якщо хтось пам'ятає.
Бля, ти пам'ятаєш цю е- політичну кампанію Кличка, там, де він відео знімав з Орлом?
Потім Солідарність.
Пора.
Да, да, да. Пора, блядь. Батьківщина потім іде. А, ось Свобода. Свобода взагалі шістдесят дев'ять відсотків, точно. Народний рух — це зовсім інше. Так, С П У — це у нас комуністи. Е, С Д П У, е, соціальне, що це?
Одразу нахуй.
Соціально-демократичне щось там, блядь, туди-сюди. Ну, С П У у нас іде соціал-демократизм теж, але, коротше, це, блядь, що ті, що ці, блядь, довбойоби. І е, Олександр Омельченко. Об'є, бля, я взагалі в душі не їбу, хто це такий, мені похуй. Так, ми ортодоксальні християни на зараз. В принципі, можна було б перетнутися на вестерн християн, було б цікавіше. А, ну, взагалі було прикольно юдаїзм їбанути, ну це, звісно, нахуй, на, нам, нам в нашому випадку ніхуя це не допоможе. Тупо, блядь, бомжі. Ти їбать, в мене дві тисячі танків нахуй на, блядь, на, на заводі, ой, на цьому. Давай оці поставимо. Це можна якось відмінити, да? дві тисячі триста танків нахуй на заводі. Тут, їбать, у нас взагалі нахуй такі задатки були, я їбу. Офіси. <laughs> До речі, в цій грі можна відкривати офіси. Я, пожалуй, розвину офіси. Ось тут і ось тут.
В Дніпрі одразу відкрий.
<laughs> Так, ну все, блядь, я на, нахуярив тут як міг. О, єбать! В нас статус е, держави ще є.
Хуяр.
Чи нема? Він не повинен бути. А що вона стоїть? Володимир Гар... А, це хто відповідає? Що це таке взагалі, блядь? Що це за хуйня? Що за Володимир?
Великий.
Коротше, я поняв, в нас є... Ми використовуємо а, ядерку в мирних цілях, тобто енергетика. Але ми можемо прокачати до оборонки, а потім до нападу. Якщо ми прокачаємо до оборонки, в нас з'являться деякі проблеми. Перше, стабільність мінус п'ять, пахую. Думка від поліпшення відносин, пахую. Вартість поліпшення відносин, пахую. Вплив думки на торгові угоди, пахую. Це все хуйня. Множник іноземного впливу.
Вампіра в президенти, блядь.
Пахує. Множник вартості авіації, пахую. Дозволяє нанести ядерний удар під час війни. Та похую.
Опа.
Тактичні ядерні удари на, уров... на, на рівні державного дизайну можуть нанести тільки основним... Не, не, не. Ядерний удар таке ж потребує п'ятдесят відсотків ограничена капітуляція. Ага. Угу.
Чо похую це хуя, ну це топ.
Так, нам треба П П в'єбашити. П П дохуя зробимо. Зараз ми, блядь, станемо ядерною державою, хлопці. Нам пиз... Ми, блядь, охуєнні, блядь, типи будемо зараз. А я, мабуть, можу і не проклацати, мабуть. Там ж певні чинники повинні бути, щоб ми проклацали, да? Да. Що нам потрібно? Завершити спеціальний прогре... спеціальний проєкт програми ядерних боєголовок. Угу. Це зрозуміло, що так просто це все не зайде. Для цього потрібно вивчити. Давай зайдемо сюди. Технології. Тут ми ніхуя не зробимо. Тут теж ми ніхуя. Супутники, до речі, треба розвинути. Все це їб... А, о, єбать, ось. Ось вони. Ось вони. Ядерні. А які нам потрібні, щоб воно проклацалось? Ніхуя не зрозуміло. Система вісімдесят плюс, А Б В Р, А Р Т сто. А, ну, якщо чесно, це все по факту у нас з електроникою пов'язано. А нам не це цікаво. Нам цікаво, воно, скоріш за все, десь у військовій хуйні. А де воно? Так, нам потрібна ядерна зброя, блядь. Тут і зараз, нахуй. Ми похую взагалі. Що там Америка про нас подумає, блядь. Фу, їбать, їбать, це якось... Я думаю, що це все треба через події клацати. Добре, в пизду. Єбошимо, як єбошили. Летимо вперед. В нас армія рухається, да? Да, зараз армія. Блядь, а можна армію, блядь, на потязі їбашити, а не пішки їбошити, блядь, на своїх гуслях? Потяг, потяг. А, вони всі майже на потязі. Оці тільки не на потязі. Якого хуя вони на потязі?
Довбойоби своїм ходом їбашуть, блядь. Все, поїхали, жучки, жучки, дивись. Попиздували всі на кордони. Ну, бля, дві тисячний рік, нахуй, треба ікс три включати тут, ікс чотири. Ми зараз поки розкочегаримо цю хуйню, блядь, йобнешся.
Їбать, ти прям на східну частину прям все завалив.
А що тут Польща що нападе? Придністров'я, Придністров'я взагалі хуйня собача.
Ну, в принципі, да. Ну, да, да, да.
Блять, в нас новини навіть не перекладаються. Йобана ти душа, блядь. Боже, який ж хуйовий українізатор. До сраки просто. Так, прозахідна пропаганда. Е- нам потрібно прозахідна, по-любому. О, до речі, ми можемо поз- позачергові вибори їбанути. Або Леоніда Кучму нахуй кинути. Ми можемо реально ві- ві- вік, виконати нахуй Кучму. А що, а хто нам потрібен?
Кого взяти?
Ні, нам просто тут який момент? Е, я просто не пам'ятаю, як нам прийти на...
Ющенка?
Нам, мабуть, блядь, ЄС. А що по ЄСу? Порошенко, блядь, ну це ж хуйня собача. Нам... Я просто не розумію, через кого нам проходити. Нам, типу, європейський напрям потрібен. Типу, це через Порошенка.
Ну, по факту він почав, да.
Типу, через Порошенка ми зможемо вийти далі.
На діючу, получается.
Але просто, розумієш, я все це не хочу, блядь. Бо все це, блядь, призводить до того, що ми знову, блядь, отримуємо цю Новоросію їбучу, блядь, от, блядь, йобаний, блядь, ел де ен ер, блядь, домовленості з Росією, або, блядь, О Б С Є, хуєсє, блядь. Типу, початок війни почнеться раніше. Йобана душа. Як же складно.
Да, політика це складно.
Ну, бери просто їбаш отак от, блядь, через правий. От дивись, нахуй, блядь. Операція якась в Криму там, нахуй. Потім ми що, блядь, це в нас що взагалі? Це в нас... Це в нас, це в нас... Кубань, блядь, заберем, нахуй, к їбіням. Зелений клин взагалі хуй знає де існуючий, блядь, теж підемо пиздити, забирати.
Не, ну Кубань це наша, блядь.
Ось, типу, взагалі. Це що, Арестович? Арестович, блядь! Арестович, блядь, вони додали Арестовича сюди, йобаний рот, блядь.
Охуеть.
Охуєть. Чесно, блядь, я тут в політики трохи проїбався. Тут треба спочатку було... Все, до побачення, блядь. Єбать! Оце я, конечно, форсанув події.
Диви, хто у нас президентом став.
Ніхуйово.
Йобнутися. Так, а ну нахуй, блядь. Давайте наступного, блядь, цей не подобається. Блядь!
Єбо. Хуйовий з тебе політик, якщо чесно.
Ні, вплив у нас такий самий. Типу, те, що президент змінився, похую взагалі. Так, що по розвідці? Єбать! Максим Васильшин, блядь, дуже охуєнний чувак. Соблазнитель, блядь. Давай хоча б Олега якогось, блядь. То, блядь, Михаїл Максим, який, блядь, виглядає як Мекс якийсь, це, звісно, специфічна історія. Так, куди ми підкинемо розвідку?
Так він ж в розвідці, як він, блядь, має виглядати? В розвідку в Мексику поїде просто і все.
Так я його в Московію, блядь, нахуй таким відправляю, ти чо?
А, ну тоді хуйня. Можуть бути питання тоді.
Давай, стабільне зростання, нам потрібно економіку розвивати. Зараз, блядь, перекриємо країну, блядь. Отак от, блядь. Звідси, блядь. А тут не можна, да? Да, можна, блядь. Ми зараз, блядь, залізниці поставимо нахуй, блядь, через кожне село, блядь, України. Отак от, блядь, отак от. Отак от, блядь. Так, скуди ти хочеш? Ти хочеш з Вінниці одразу в цей, блядь, де тут Вінниця взагалі, блядь? Коротше, з Вінниці одразу до...
Лівіше, лівіше.
Ні, так теж не піде. Куди б так поїхати, блядь? А ну не поїде ніде.
А хуй знає.
Ага. Одразу на Чорне море, блядь. В Крим, блядь. З Вінниці прям...
О, заебись.
А хулі, блядь.
Їх... Це і заебись, да.
Тут як хочеш. Туди-сюди взагалі похую, блядь. Їдь куди хочеш, блядь. Хоч вліво, хоч вправо, блядь, хоч вниз, направо. Будеш їздити по всім країнам, блядь.
Без віз.
Без віз, блядь, да. Без кіз, нахуй, блядь. Без пересадок, блядь. Прямо нахуй, блядь. Ну, як на маршрутці, блядь, просто чартером, блядь. Ой, що?
О, ніхуя себе.
Вибори? Що?
Сука, ти скіпнув, блядь.
<gasps> Ти шо, блядь? Те це пиздець, націоналізм, нахуй.
Оце да, блядь.
Жириновський прийшов до влади. Ну це пизда нам, нахуй, я тобі кажу. Це нам пизда, блядь. Це нам пизда раніше, ніж ми думали.
Поперли того чувака, блядь. А я ще таки думаю, що там за, за чувак прийшов? Думаю, блядь. Жирік, блядь, прийшов. Ти знаєш, що, ти знаєш, що Жирік в, в трекі у Каньє Веста приймав участь?
Нічого, скоро помре, блядь. Ні.
Та я шучу.
Найобиш?
Конечно, наєбе.
Єблан.
Ти просто мема не поняв. Так, е, доступні нальоти. Нальоти? На кого? Де? На Московію?
Єбаш.
А де, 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 де? Доступні нальоти. А, ні, це хуйня все.
На зубах.
По виробництву і хре- зберіганню топлива, удар по металургічним шахтам, удар по енергосистемі. <gasps> Єбаят! Ну, у мене все одно зараз ніхуя війни немає, тому нальоти немає.
Беркершен.
Ми можемо... А що ми такого... Що ми можемо реально побудувати в них? Фабрику тролів, нахуй?
Можна побудувати там е, АЕСки. О, <laughs> їбать, ти прочитав.
А.
І потім їбанути. <laughs>
Ой. О, Курск йобнув! Ябаний рот. Але ж Путіна нема у влади, як Курск йобнув? Дивна історія. Ну добре, хуй з ними. О, в нас новий є. О, тепер в нас є Ханна Кохот. Вона вчений, вона лінгвіст і вона модник. Це заєбіся. Це ми можемо зараз і запустити ось сюди же ж. <gasps> Так можемо, можемо операцію зробити. Вай, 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 вай. А яку? Підготувати. Блять, ну колабораційний це ми можемо підготувати для майбутнього перевороту. Це, в принципі, непогано. Так, і почати по готовності. Нехай вони розвивають цю тему. Головне роз...
Це ще повезло, що вони нафту не знайшли, блядь.
А я зараз в Львівській, блядь, області нахуй зроблю розвідку. <gasps> Опа! А от тепер я можу натиснути кнопочку. Бабах, програма ядерної, блядь, боєголовки, блядь. Почати. Ну все, блядь.
<laughs>
Тепер, блядь, все, блядь. Тепер мені Америка до пизди. Горючки ніхуя в мене немає, от проблема.
Бля, треба зробити збір всеукраїнський на ядерку. Та й все.
Друзі, цей день настав. Ми розпочинаємо новий великий збір.
І продавати.
О, я хочу стану... я можу стати страною претендентом в НАТО. О, так це ж заєбісь буде, блядь.
Ой-ой-ой, все, їбать, охуєнно.
Зараз одразу нахуй на нас полетить, блядь, з усіх сторін, блядь.
<laughs>